Я знаю, ви теж бачили ці заліпательні відео, де дівчина робить хліб. Для хліба нам треба закваска, для закваски треба борошно. Дуже хочу давним-давно зробити цей хліб на заквасці. Або піцу на заквасці. Ну, коротше, щось. Точніше, в мене даже бажання не то, щоб щось спекти з неї, як просто її зробити, щоб вона була класна. Я придбала два кілограми борошна, одне звичайне пшеничне, друге цільнозернове. І щоб я все це не закинула, я буду знімати кожного дня свій прогрес. Насправді я буду це робити вже не вперше. Я колись намагалась більше року тому, і в мене нічого не вийшло. Тому я спробую ще раз. Обов'язково борошно має бути у нас з високим вмістом білка, тобто тринадцять грам білка на сто грам. У мене лише одне борошно з тринадцяти грам білка, це цільнозернове. Тут дванадцять грам теж, в принципі, непогано. У мене є ось така скляна тара, в яку я буду все це заливати. Для першого дня я беру саме цільнозернове борошно та воду. Виглядає це не естетикс, ну да ладно. Ось такий вигляд все це має. Здається, не можна використовувати саме залізну тару, тому в мене скляна. І ми його накриваємо нещільну кришку і ставимо на сонце, а просто в якесь тепленьке місце. Ну і зустрінемось в другому дні.